Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити цікаву подорож до весняного лісу. Дітки, подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це сорока білобока. Вона хоче загадати вам дуже цікаву загадку. Послухайте, будь ласка. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває. Коли це буває? Правильно, це буває весною. А давайте разом, малята, подивимось, що роблять лісові мешканці весною. Ведмідь вже прокинувся від зимового сну та вибирається зі свого барлогу. Їжачок теж вже прокинувся та висуває свій маленький носик із нірки. Зайчик змінив колір своєї шубки. Тепер він сірий, а не білий, і його не помітить ані лисичка, ані вовк. Білочка теж змінила своє вбрання. Тепер вона руденька. Лисиця та вовк з приходом весни не змінюють колір свого хутра, але воно стає тоншим, рідким, бо вже не так холодно. А скажіть, будь ласка, який буває зайчик? Так, довгими вухами, він сірого кольору, маленького розміру. Молодці, дітки. А яка буває лисичка? Так, вона руденька, вона хитра. А який вовк? Він великий, сірого кольору, він хижий та злий, з гострими зубами. А яка буває білочка? Так, вона руденька, маленька і дуже швидка, так? А ще й хазяйновита. Дітки, а який їжачок? Так, він маленького розміру, він колючий. Малята, а який ведмідь? Він великий, клишоногий, а хутро в нього коричневого кольору. Молодці! Давайте пригадаємо, малята, що роблять лісові мешканці весною. Ведмідь прокидається від сну, так? Зайчик змінює колір своєї шубки з білої на сіру, а білочка міняє колір свого хутра з сірого на руденький. Молодці, малята!
Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож до весняного лісу. До зустрічі, дітки!